Бора, рубрика «Огляд стану». Зараз покажу, що по машині, яка комплектація і що з ним йде в комплекті. Так, давайте детальненько. То не димить, якщо що, то пара йде, тільки завів, ще холодна. А, так, давайте по порядку. Який рік машинка? дві тисячі третього року. один, а ні, два і нуль. Бензин атмосферний. Може бути встановлено Г Б О. триста шістдесят євро приблизно вартість Г Б О на цей двигун. Автомобіль в кузові універсал з автоматичною коробкою передач. По комплектації чотири електросклопідйомники, оригінальні ковпаки в нього, другий комплект резини на легкосплавних дисках в багажному відсіку. Будь ласка. Гума, що тут у нас? Гума сезончик, легкосплавки от такі, на п'ять болтів. Полка, шторка, це все є, запаска знизу там є в комплекті, багажник гарний, абсолютно не замучений. Ржавчинки по машині немає. Стан дуже-дуже достойний самої Бори. Для дві тисячі третього року я би назвав цей стан ідеальний. По салону машинка також дуже гарна. Виглядає, карти ось так виглядають, сидіння в такому стані. Ні хімчистки, нічого автомобіль не потребує. Коврики лежать гума, всі чотири. Автоматична коробка передач на чотири швидкості. Кондиціонер, все робоче. Такий рулик в неї. двісті одинадцять тисяч пробігу. Ціна п'ять тисяч триста доларів автомобіля. Зараз покажу вам по кузову, що тут фарбовано, що не фарбовано. Капот. Оригінальний окрас. Крило. Оригінальний окрас. Тут дуже часто люблять проміряти. Оригінальний окрас. Тут все добре. Двері оригінальний окрас. Все good. Задня арочка має напил. Показую. Тут нічого страшного, не тисячами мікрон. Ну, таке незначне було десь пошкодження. Її підфарбували, підмалювали. Легенька косметика. Фарбувалось все за кордоном. Фарби ми тут ніякої йому не робили. Є незначне пошкодження на бампері і маленьке на арці ось тут.
Задня кришка оригінал, дах оригінал. Тут все добре. Тут кришка ідеальна, ціла. Це машинка зі Швейцарії. Саме тому вона у доброму збереженому стані. Ця арка ціла. Тут теж є така сама притертість. Десь з двох сторін. Або в людини ворота так були в Швейцарії розміщені. З цієї, з цієї сторони маленька притертість присутня. Все, більше, друзі, нічого не фарбовано. Косметика на одному елементі по автомобілю. Так, е- що тут у нас? Сервісна книжка з машиною присутня. Проєми цілі. Все добре. п'ять тисяч триста може бути доставлено в будь-який регіон України. Може бути встановлено Г Б О, можемо замінити під вас Г Р М, оливу, фільтри, все, що забажаєте. Два ключика з машинкою йде. Ось там в комплекті. Корозії по машині немає. Зараз покажу вам по низу її. Ось так виглядає днище. Позаду, бачите, всі оці направляйки, все ціленьке, вихлопна банка не гнила. Так, пороги тут так само без гнилі. Можете продивитися. Та, в принципі, можемо загнати на яму, без проблем показати вам, як це все виглядає. Жодних проблем немає. Ковролін цілий, сидіння не шились, кермо не фарбували. Трішки є потертості на двісті одинадцять пробігу. чотири підйомника. Так вигляд під капотом. Так, що у нас? Болти навіть крила не бачу, не кручені. Капот, болти. Що у нас? Капот, можливо, кручений, але, але він не фарбований. Причину не скажу, ось він код. Можете перевірити по базі. Переконатися, що автомобіль не має скрученого пробігу. Пробіг оригінальний двісті одинадцять тисяч кілометрів. З нюансів також придавленість є на передньому бампері. Тут, тут, тут і тут. Такий незначний момент. Кондиціонер робочий, тут зазорчик трішки вискочив, треба поставити на місце. В ходу машинка чітка, жодних питань немає. п'ять тисяч триста ціна з урахуванням вартості сертифікату.
Машинка їде гарно, проблем з коробкою немає. Можна сідати, їхати будь-куди. Зараз покажу вам. Тест-драйв зробимо маленький. На трасу виїду. М'ягенька, комфортна машинка ще тих певних років старих. Стан торпедо просто як новий. Фаркоп присутній. Можна спокійно возити щось, якщо потрібно. Не габаритне і не важке. Ну, у зв'язку з тим, що тут все ж таки автоматична коробка передач, але вона стара, архаїчна, безпроблемна відносно. Так. Гарна тут така синенька підсвіточка в нього, як колись була в Т чотири рестайлінгового. ка пе пе перемикає взагалі питань нуль. От вже в нас так машинка працює. Четверта. Ми вже їдемо на четвертій передачі. Можемо розігнати. Ну, динаміка непогана в зв'язку з тим, що двигун все ж таки два і нуль. Ходова добре себе почуває. Їде гарненько. Так, у нас по обертах дві шістсот, дві сімсот десь, це сотня. Ну, тобто сто десять, десь сто десять сто п'ятнадцять буде три тисячі. Ну, в зв'язку з тим, що тут погана дорога, мені важко вам продемонструвати, так як тут дороги нормальної немає, вона розбита. Народ, кому цікаво, місто Рівне. Можете приїжджати на майданчик, подивитися. Автівка з одним косметичним підкрасом, живенька, не задовбана, не ржава понизу і не ржава тут по елементах. Двері понизу, все, все передивитесь, переконайтесь, що автомобіль реально абсолютно живенький. Масла фільтра замінили, захотіли, поставили ГБО. Якщо взяти як альтернативу дружині, щоб вона могла поїздити деякий час, чи, наприклад, основну машинку в сім'ї, в кого невеликі бюджети, запрошую всіх на перегляд. Дуже, дуже достойно їде, гарна динаміка, така швид-, швидка автівка. Кому цікаво, місто Рівне. Телефон в описі до відео.